Христос посеред нас. Яким буде наше завтра? Це питання, яке хвилює чи не найбільшу частину людства. Нерідко можна почути, як люди бідкаються і переживають, а що буде, якщо я захворію? А що буде, якщо мене розрахують з роботи? А що буде, якщо перестануть виплачувати пенсії? А що буде, як війна не закінчиться? А що буде, якщо рік буде неурожайний? І так цей перелік можна продовжувати, як часто люди клопочуться, що буде завтра. Але як рідко можна почути, щоби хтось із людей переживав про те, а що буде, якщо мені прийдеться завтра постати перед Богом і дати звіт за своє земне життя. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, візьмемо приклад із старозавітнього Авраама. дванадцятий розділ з першого стиха читаємо, як Господь звернувся до Авраама, кажучи: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Одного дня Господь вибрав собі людину, і цій людині повеліває, щоб він залишив дім свій, родину свою і вийшов. Куди вийшов? Дуже гарно апостол Павло в посланні до євреїв в одинадцятому розділі пише: «Вірою Авраам покликаний був на місце, яке мав прийняти в спадщину. Послухався та й пішов, не відаючи, куди йде». Тобто Авраам ішов, не знаючи, куди йде. Але це говорить про що? Про те, що він цілковито довірив себе Господу Богу. Якщо Бог повелів іти, значить треба іти. Він не розмірковував, він не аналізував, він чітко виконував те, що повелів йому Господь. Іди і покажу тобі. Тобто Господь не відкрив йому, де він буде жити, чим він буде годуватися, яким буде в нього майбутнє. Він цього абсолютно не знав. Він це все сприйняв вірою, довіряючи цілковито себе Богові. Це наука для кожного із нас і для нас, новозавітніх християн. Адже ми нерідко більше надіємося на себе, на свої власні сили, на свій інтелект, на свій розум, на свої фінанси, на свої е, якісь знайомства, зв'язки.
І, власне, покладаючи на це все, ми будуємо свій завтрашній день, свої плани на майбутнє і, а часто турбуємося, клопочемося про багато що. І Господь Ісус Христос в Євангелії від Матфея в шостому розділі говорить такі слова. Не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Господь акцентує увагу на тому, що ми маємо перш за все сконцентруватися на тому дні, в якому ми живемо. Ми не можемо повернути вчорашній день, і ми не можемо заглянути в завтрашній день. Ми абсолютно не знаємо, що нас чекатиме завтра. Але живучи сьогоднішнім днем, ми сьогодні повинні творити добро, творити богоугодні справи, дбати про чистоту свого серця і чистоту своєї душі, бо в будь-яку мить може перерватися нитка нашого життя, і нам прийдеться постати перед Богом. Нерідко так стається, і в нинішній час це стає дуже модно, коли батьки налаштовують дітей на те, де їм навчатися, яку професію їм здобувати і як правильно влаштувати своє майбутнє. Чи правильно це? Не зовсім. Тому що найважливішим є ці питання узгоджувати з Господом, довіряючи йому своє життя, запитуючи його у своїх молитвах: Господи, яким має бути шлях мого земного життя? В чому заключається місія мого життя? До чого покликав ти мене в цьому житті? Я хочу пізнати це, я хочу знати твою волю і хочу жити так, як ти повеліваєш мені. І саме тоді, коли ми узгоджуємо своє життя із життям, із волею Божою, тоді і наше життя влаштовується на краще. Як було із щойно згаданим Авраамом. І дуже важливо є, дорогі во Христі, ми часто боїмося оцього слова праведник. Праведник – це той, хто живе правильно. І до цієї праведності кличе нас Господь. Ми маємо вчитися жити правильно. Ми маємо вчитися творити діла богоугодні. Саме ця школа – це наше земне життя, в якій ми маємо вчитися будувати свої стосунки з Богом і маємо дбати найперше передусім про те, як догодити йому своїм життям. А догодити йому – це означає служити йому. Йдеться не про священиче служіння, йдеться не про монаше служіння, не про якийсь інший вид особливого служіння.
А йдеться про звичайне виконання волі Божої. І Господь дуже чітко про це говорив у Старому Завіті, звертаючись до свого вибраного народу, про те, щоб цей народ служив Богові рясно, тобто щиро, не лукаво, не ліниво робив це. І ми читаємо про це в книзі Повторення закону, двадцять восьмому розділі, де Господь каже: за те, що ти не служив Господеві Богові своєму в радості та в добрі серця із рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму. Як часто, дорогі во Христі, ми забуваємо про те, що ми повинні у своїх відносинах із Богом бути щирими. Ми маємо робити це з радістю. Ми маємо творити волю Божу з радістю. Ми маємо пізнавати, що хоче від нас Бог, і творити це із рясноти свого серця. І тільки тоді, коли ми це усвідомимо, тільки тоді, коли ми робитимемо це, тоді і відповідно завтрашній день буде цілковито довірений йому. Адже Бог, Він наш промислитель, Він наш Творець і Спаситель. Хіба не йому ми повинні довірити завтрашній день? Звісно, що йому. Але хто не хоче довірити йому, але всю надію покладає на себе, той може бути глибоко розчарований. Тому довіряймо себе Богові, довіряймо своє завтра Богові. І тоді будемо бачити Бога, як Він нас веде по цьому житті, і будемо з того щасливими і благословенними ним навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!